Привіт, рідненькі! Якщо ви вже давно на моєму каналі, то чули не один раз від мене, що хліб я печу на заквасці. І дехто з вас просив рецепт. Нарешті виконую. Користуюся я так званою вічною закваскою. Приготувала її, щоб не збрехати, років 8 тому, і з тих пір ми з нею дружно співіснуємо разом. Тобто, кожен раз, коли я печу хліб, я відбираю її частину, саму закваску підгодовую і печу хліб. І от тепер нарешті я знімаю відео, як готується саме ця закваска. Ви її можете отак, як і я, приготувати один раз, а потім багато-багато років користуватися. І на першому етапі нам знадобиться 100 г житнього борошна, 10 г солоду і 120 мл теплої води 35-40 градусів. В мисочку висипаємо борошно, солод і додаємо воду. Тепер треба це все змішати до однорідності, вийде такий шматочок, м'якенька грудочка, от щось таке. Тобто не круте тісто буде, а таке, в принципі, форму триматиме. Закриваю мисочку харчовою плівкою, роблю проколи, щоб тісто дихало. І тепер залишаю це в теплому місці при температурі 25-30 градусів на 24 години. А що значить тепле місце? Якщо це відео вам трапилося влітку, то все просто. Якщо температура у вас на кухні 25 градусів і вище, можете поставити в затишне зручне місце, обов'язково, щоб не було протягів, і там закваска собі буде тихенько підходити. А що робити, якщо взимку, в мене, наприклад, зараз температура в кімнаті 22 градуси, закваска не підійде. Які є варіанти? Можна поставити на батарею опалення, підклавши махровий рушничок. Але тут є ризик, якщо температура не буде стабільною, заквасці це може не сподобатись. Непоганий варіант, але якщо ви можете собі дозволити 3 дні не користуватися духовкою, поставити в духовку, включити просто лампочку без нагріву, і там закваска буде себе чудово почувати. Точніше, приготування закваски. А якщо у вас є електрична грілка, де можна виставити температуру 25-30 градусів, це просто ідеальний варіант. Ви ставите якусь ємність на грілку і ставите в зручне місце, щоб вона у вас там не під ногами не плуталася і під руками. Отже, пройшла доба, і тепер від загальної маси нам треба відділити 110 грамів.
<laughs> Є. Тепер до цієї маси, що залишилась, додаємо 110 мл теплої води, 35-40 градусів. Я 40 люблю. Гарнесенько це все треба перемішати, так трішечки до піночки ніби збити. Виглядає і пахне ще не дуже. Це все правильно, це все нормально. Пахне, якщо ви знаєте, як пахне брашка, то так воно і пахне. Так, тепер додаємо вже пшеничне борошно 100 грамів. І знову гарненько перемішуємо. Так, все. Знов накриваю плівкою, роблю дірочки і ставлю в те ж саме тепле місце уже на 12 годин. Пройшло 12 годин, і тепер всі маніпуляції ми повторюємо. Відбираємо 110 грамів, додаємо 110 мл теплої води і гарненько розмішуємо, так, щоб утворилась піночка. І додаємо 110 грамів пшеничного борошна. І знов гарненько перемішуємо. Перемішали і накриваємо плівочкою з отворами. І знову ставимо в те ж саме тепле місце на 12 годин. І знову пройшло 12 годин, і повторюємо знову ті ж самісінькі дії. Відбираємо 110 мл маси, тобто 110 грамів. Ай-яй-яй, трошки більше. Зараз назад. Так. Додаємо 110 мл теплої води, гарненько розмішуємо, щоб утворилась піночка. І знову додаємо 110 грамів пшеничного борошна. І знову ж гарненько перемішуємо. Накриваю плівкою, як і в минулі рази. Роблю отвори. І тепер вже ставлю в те ж саме тепле місце, але може зайняти від 6 до 12 годин. Ну, результат я вам покажу і скажу, скільки в мене вистоювалося. Пройшло 7,5 годин і закваска наша нарешті готова.
Ось вона дуже добре піднялася. І, в принципі, на ній вже можна готувати хліб, але оскільки зараз вечір, то певно, що я готувати не буду, а зроблю ось що. Я зроблю так, власне, як я підгодовую закваску. Я відберу в банку десь 4 столові ложки ось цієї закваски. Тут у мене пшеничне борошно, неважливо, яка кількість, додаю столову ложку житнього борошна, трішки перемішую. І у цієї суміші пшеничної і житньої я додам 3 столові ложки, так, з гіркою. І додам трішки води просто кімнатної температури. Тепер перемішаю. Треба ще трішечки. Консистенція має бути ось така, вона має так ліниво стікати з ложки. Тож треба регулювати. Буде рідкіша, значить треба додати борошна. Густа, додавайте води. Накриваю баночку харчовою плівкою і ставлю в холодильник. Закваска в холодильнику теж буде потихеньку підходити. І поки вона молода, вона може підходити трошки довше, ніж та, що в мене вже старенька, вже набула сили. І опара у вас теж, скоріш за все, спочатку буде підходити довше, і хліб не буде такий пишний, але не переживайте, з часом все буде добре. І ось я вам хочу показати закваска, яка простояла. Ну, вчора я її підгодувала, тобто десь добу вона простояла, вже бульбашки з'явилися, вже вона наполовину готова. Завтра тільки можна буде випікати хліб, точніше готувати опару. Як виглядає ця закваска, коли готова вже до вживання, можете побачити на старому відео житньо-пшеничний хліб на заквасці. І посилання буде в описі до цього відео. Ну що ж, надіюся, я вам все доступно пояснила. Якщо я щось не досказала, щось вам не зрозуміло, будь ласка, ставте питання в коментарях, я обов'язково вам відповім. А якщо відео вам сподобалося, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!